Сьогодні Слово Боже для Тебе. Господи, прошу Тебе, будь сьогодні зі мною, Дух Святий, наповни моє серце, відкрий мій розум, щоб я могла пізнати Слово Боже. Євангеліє від Луки. 15-го року правління кесаря Тиверія, коли Понтій Пилат був правителем Юдеї, Ірод, четверовласник Галилеї, Филип же, його брат, четверовласником краю Ітуреї та Трахоніди, а Лісанії четверовласником Авілени. За первосвящеників Анни та Каяфи Слово Боже було до Йоанна, сина Захарії, в пустині. І він ходив по всій околиці Йорданській, проповідуючи хрещення покаяння на прощення гріхів. Як писано в книзі віщувань пророка Ісаї. Голос вопіющого в пустині: готуйте путь Господню, вирівняйте стежки Його. Кожна долина заповниться, кожна гора і горб знизиться, нерівне вирівняється, дороги вибоїсті стануть гладкі, а кожна людина побачить спасіння Господнє. Він отже говорив до людей, що приходили хреститися до нього: гадюче поріддя, хто вам казав утікати від нестигаючого гніву? Чиніть плоди достойні покаяння і не беріться говорити собі: маємо за батька Авраама. Кажу бо вам, що Бог з цього каміння може підняти дітей для Авраама. Ба вже і сокира прикладена до кореня дерев, кожне бо дерево, що не приносить доброго плоду, буде зрубане та вкинуте в вогонь. Люди питали його, що ж нам робити? Він відповів їм: хто має дві одежі, нехай дасть тому, хто не має, а хто має харч, нехай так само зробить. Прийшли також митарі хреститися і йому мовили: Учителю, що маємо робити? А він сказав їм: нічого більшого понад те, що вам призначено, не робіть. Вояки теж його питали: а ми що маємо робити? Він відповів їм: нікому кривди не чиніть, фальшиво не доносьте і вдовольняйтеся вашою платнею.
А через те, що люди вижидали Месію, кожен сам у собі розмірковував про Йоанна, чи не він часом Христос. Йоанн, звертаючись всіх, озвався: «Я вас хрещу водою, але йде сильніше від мене, якому я не гідний розв'язати ремінь від взуття. Той буде вас хрестити Духом Святим і вогнем. Його лопата в руці в нього, щоб вичистити тік свій і, зібравши пшеницю свою в клуню, а полову спалити вогнем негасним. Навчаючи ж багато і іншого, він звіщав народові добру новину. Сьогодні ми чуємо Євангеліє від Луки про Йоанна Хрестителя. Каже Євангелист Лука, що він є голос вопиющого в пустині. Тобто він йшов перед Христом і проповідував про покаяння. Сьогодні для нас Йоанн Хреститель стає прикладом. Він ніс людям про Месію. Сьогодні мені Слово Боже каже, щоб також я несла людям про Христа, про спасіння, про те, що нам Ісус Христос подарував. І приклад Йоанна Хрестителя показує мені мужність, щоб я не боялася, бо зі мною є Дух Святий. Господи, дякую Тобі за сьогоднішнє Слово Боже і прошу Тебе про мужність, щоб я могла нести Тебе іншим людям, відкривати про Тебе правду. Господи, прошу Тебе, наповни мене Святим Духом, Душе Святий, прийди і керуй мною. Амінь.